Дорогі любі брати і сестри, хочу привітати вас, мир вам! І я щиро вдячний Ісусу Христу за те, що Він дав нам і можливість, і бажання бути сьогодні в цьому собранні, щоб послухати Слово Боже, щоб приторкнутися своїм серцем до нашого Спасителя і Бога Ісуса Христа. І це все є можливим для нас, тому що Він сам обіцяв і казав, що там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Його, там і Він посеред них. І тому, хоч ми Його не бачимо, але ми розуміємо, що Він виконує свої слова, свої обіцянки, і Він знаходиться на цьому місці. І Його можна почути, до Нього можна доторкнутися, і Він може доторкнутися до нас. Ми маємо просто бути готовими до того, що це все відбудеться. І для цього ми зараз помолимося. Любий наш Господь, Отець, Син і Дух Святий, в ім'я Ісуса Христа звертаємося до Тебе, ідемо до Тебе і хочемо почути Твоє Слово сьогодні, яке Ти приготував для наших сердець. Ти не хочеш, щоб ми були немудрими, Ти не хочеш, щоб ми були якимись незнаючими. І тому Твоє Слово, воно багато керівництвом, багато таким водительством, багато откровенням Твоїм. І дай нам бажання сьогодні почути його. Благослови наші серця, щоб ми були готові почути Твоє Слово і виконати його в своєму житті. Благослови нас, Боже, в цьому, і дітей, і дорослих, щоб ми були уважними до Твого Слова. Господь, я прошу Твого благословення для всіх, хто є присутній тут. Хтось, може, прийшов за хлібом тілесним, і ми благаємо Тебе, благослови таких людей. Благослови, Боже, щоб у них була ця їжа, був достаток в сім'ях, були вирішені всі їхні фінансові, матеріальні проблеми. Благослови їх, цих людей, Господи, в цьому. І ми благаємо Тебе за той хліб духовний, який Ти приготував для всіх нас. Благослови нас, щоб ми його прийняли і розтворили вірою в своєму житті, в своєму серці. Благослови проповіді, благослови спів, хор, благослови всіх нас, щоб ми від щирого серця співали Тобі, молилися і вклонялися Тобі, Господи. В цей короткий час нашого цього собрання будь серед нас і благослови нас, Боже. Ми також благаємо, щоб Ти благословив всю Україну, всіх людей, всіх українців, щоб не гинули люди, щоб прийшов Твій мир і Твоє спасіння для нашого народу, для нашої землі. А Ти сам знаєш, коли і як це буде. І ми благаємо Тебе, благослови і помилуй нас. І хочемо прославити Тебе і подякувати Тобі. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.